Доброго дня! Слава Україні! Ми, військові 22-го батальйону, звертаємося за допомогою до Шелудька Сергія та його підписників. У нас нагальна проблема, фактично, як і у всіх військових на передовій, з автомобілем. Тому просимо у вас допомоги зібрати кошти на автомобіль для виїзду на бойові позиції, підвезення БК, а також для швидкої евакуації поранених, бо кожна хвилина рятує життя. Дякуємо вам за допомогу. Слава Україні!
Героям слава!
Всім доброго дня, ми з України, слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я і не тільки. Так як ви бачили на перших кадрах відео, нарешті звернулися до нас хлопці з 22-ї бригади за допомогою. І той збір, який я розпочав на автомобіль, я не говорив конкретно кому, тому що я чекав, що хлопці зроблять відеозвернення, хоч ви бачите по тому, як хлопцям це все діло робити, їм дуже-дуже важко. А з нашої сторони хочеться підтримати і зробити все можливе і неможливе, все, що від нас залежить. А як це все діло розпочиналося, я вам зараз розповім. Отака невеличка предісторія. Ну, хто дивиться мої відео, їздили ми частенько, є такий магазин, автомагазин Віанор, який знаходиться в нас на вулиці, ну я не знаю, як там зараз вулиця називається, раніше це була Гагаріна 4. І ми там хлопців купуємо запчастини, а також є шиномонтаж. І перезували ми з дівчатами джипа, і там є такий біленький, молоденький хлопчина, якому ще немає 19 років. Ну і він підійшов до мене, і ми з ним розмовляли. Він каже, я от татові теж збирав на тепловізор, і я скрізь по всіх соцмережах, де тільки можна, там писав, ділився ссылкою, і я назбирав татові на тепловізор. Я кажу, ти просто крутий, ти, батько тобою буде пишатися, таких дітей дуже-дуже мало, і ти взагалі просто класний чолов'яга, в такому віці ти вже працюєш, працюєш професійно, ну і взагалі мені так зайшов цей хлопчина, ну а потім проходить час, пригнали ми третій автомобіль, і я частенько заїжджаю туди на той магазин, тому що з хлопцями я спілкуюся дуже-дуже давно. І він до мене підходить і каже, дядь Сереж, каже, ви мене підстрахуєте, ви мені допоможете. Кажу, що ти хочеш? І звати його Микола, так як і батька. Каже, та я треба в той підрозділ, де батько служить, треба автомобіль, вони на нулю, у них навіть немає чим вивозити поранених, вони їх виносять.
Я кажу: "Калюха, все, що в моїх силах, я все зроблю, тільки я зможу завершити хоч трішечки ту справу, яку я розпочав, дуже важку справу з вантажом незвичайним. Ми її, правда, не завершили, є у нас кошти, вони лежать, ми помалу ремонтуємо машини. Деякі машини вже так зробили, можна сказати, активно, тому що перебирали машини від передка до задка, купили там 20 коліс на ці автомобілі, два акумулятори. Ну і також багато вже зробили замін мастила, тому що машини їздять регулярно і постійно якісь накладні з СТО нам скидають, і ми перераховуємо гроші там від 1500, і найбільший платіж наш був 27 тисяч гривень за ремонт двох автомобілів. Ну і так як вже трішечки ми там дуже круто ви допомогли, я всім дякую за підтримку. Ми тоді за 4,5 дні ми назбирали там 434 тисячі гривень. Ну, все в мене записано, і з цієї каси ми перераховуємо кошти на ці автомобілі. І так як у нас залишалися ще з того моменту, коли ми з вами купували другий автомобіль, ну так сталося, що люди підсуетилися і було у нас 80 тисяч. 80 тисяч гривень, з них було 27, ті, що ми збирали на госпіталь, поки до нас не звернулися, але є в нас речі, дякуючи підписникам, деякі на госпіталь, і ми їх в кучу збили і розпочали четвертий збір на автомобіль. Я знав, що цей автомобіль буде куплений для батька цього хлопчини, ну не іменно для батька, для підрозділу, тому що багато хто говорить, що там, вау, там ви купуєте своїм. Ми купляємо безпосередньо тим, хто до нас звертається. Також ми допомагаємо іншим людям, які збирають на автомобілі. І людей дуже багато телефонує, людей дуже багато потребує підтримки. Ще раз хотів би звернутися, можливо, в когось із фермерів, можливо, в кого і був лісовоз, можливо, є колесо 400, ой, 400 там написано, 21 радіус, але 485 на 21. От таке колесо потрібно хлопцям також під Бахмут на КАМАЗ, які возять БК. Можливо, ми його купимо разом, але ще треба завершити цей збір. Дівчата збирають, волонтери, в нас збирає на це колесо Мар'яна, скат новий там під 30 тисяч гривень коштує. Ну, то таке, треба, значить, на протязі тут пару днів, я думаю, з понеділка це питання ми вже закриємо. От. І хотів би ще раз усіх попросити за підтримку, добити нам на цей автомобіль. Там 200 з копійочками у нас вже є, автомобіль стоїть 240 тисяч гривень, він вже стоїть в столиці. Так само Будемо забирати в їжачка. Це буде Nissan Navara. І подивимося, потрібно будуть колеса, там різні доукомплектації, вже потім будемо рухатися далі. Так що сьогодні ми проведемо прямий ефір. Якщо все буде добре, постараємося вийти в 20:00 прямий ефір для підтримки 22-ї бригади, дозбирати нам на цей автомобіль і безпосередньо в короткий термін це все діло організувати і відправити на передову. Чому я розпочав раніше? Тому що я знаю, що хлопцям не завжди є можливість зняти, не завжди є можливість відправити і не завжди є можливість знайти силу волі, щоб зняти відео, щоб просити. Тому що їм легше віддавати своє життя за нашу незалежність, за нашу свободу, за наше життя, яке ми з вами тут проживаємо, але звертатися за допомогою їм дуже-дуже важко. Так що, хто має можливість, підтримайте. Під відео я залишу ссылочку в описі. Там буде мій номер вайбера. І також ми будемо проводити далі аукціон по цим гільзам. Три гільзи у нас з Гуляйполя і один у нас тубус з Вугледара. Ці дві гільзи у нас стоять ставки на них по 20 тисяч і гроші вже перечислені. За цю стоїть ставка 15 тисяч гривень, гроші ще не перечислені. І ця у нас, цей тубус у нас поки не було лота, але є у нас Олександр, який також блогерує, він скинув 5 тисяч гривень, він ставив ставку на гільзу і говорив, якщо навіть вона не буде моєю, я гроші все одно скину. Забуваюся фамилію, він також блогерує. Я думаю, на стрімі я скажу, можливо, він буде присутній. Це дядько, який веде сільськогосподарський канал. От, він скинув 5 тисяч гривень. Якщо нам ніхто більшого лота не дасть за тубус, це тубус 3 сімерки, в народі хлопці називають 3 топори. Отакий він розмальований в традиційних українських кольорах, жовто-блакитний. А що це за кіт взагалі? Він же ж в нього є?
Кіт вояка.
Кіт вояка і залишені всі написи, от, тобі ж стандартні, які на ньому є, все. І, ну, і, соответственно, наш герб. Це моє прохання, щоб герб був на усіх наших лотах. Ну, а також вже ми відвезли ще пару заготовок. Дві будуть латунні, одна буде металічна, дві вони привезені з-під Бахмута. І також будуть виставлені лоти вже в подальшому будемо підтримувати і далі збирати там другим хлопцям або на автомобіль, або підтримаємо когось із інших каналів. А також хотів би звернутися <coughs> до своїх, так сказати, людей, і товаришів і блогерів з проханням підтримати мене. Я зараз прочитаю один коментар.
Це коментар, який був написаний під прошлим стрімом. І тут людина написала. Я думаю, що ви зрозумієте, до кого я звертаюся. Я звертаюся до моїх колег по цеху, не тільки по свинарству і по сільському господарству, а також до українського блогера. Немає значення, в якому напрямку він працює, за підтримкою. І як говорив мені один чоловік, блогер, це не означає, що він повинен там викидати останні гроші. Його задача просто поділитися ссылкою своєю аудиторією, якщо він рахує, що це нормальна тематика і що ми робимо добру справу. Якщо до блогера звертаєшся і він не підтримуєш, то так як міліція, коли зупиняє і говорить, ви будете дихати? Каже, ні. Якщо ви не дихаєте, значить ви автоматично підтверджуєте, що ви п'яні. Так само і тут. Якщо автоматично людина відмовляється, значить автоматично ми можемо <laughs> думати, що людина у нас сепаратюга. Так що пише людина, не буду казати хто. Доброго вечора, Сергій. Мені соромно за моїх земляків-блогерів, які проігнорували ваші збори і не поширили на своїх каналах, хоча б вони досить відомі блогери. Людина пише, місто Карлівка, Полтавська область. Так що, ну, отаке в мене прохання до тих блогерів, які підтримують мою діяльність, які не такі, як також не хочу робити йому рекламу, які дзвонять мені і говорять, що я попрошайка, це український блогер, який знімає про свинарство, говорить, що я використовую своїх дітей, але навіть хоча б і так, моїх дітей ніхто не використовує, моя дитина зараз мене знімає і завжди двома руками тільки за те, щоб скоріше прийшла перемога. А таким недоблогерам хотілося сказати, сидіть, робіть свою роботу і просто нам з вами не в одному напрямку. Так що, друзі, на цьому буде все. Дякую за увагу. Приєднуйтеся в 20:00 прямий ефір. Можливо, хтось захоче дати більший лот, хоч я думаю, самий великий лот у нас був 12, ми продавали, самий менший 4, але нам їх, каже, ще і не скинули. Це було, каже, місто Харків. Так що на цьому все. Всім миру, здоров'я і добра. Довіряємо один одному, підтримуємо одне одного разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Всім пока-пока!